И один из наших человек в команде это очень такой импульсивный человек, но мы ее все равно любим. Мария. Человек 5 разве ношу больше всех. Вот, Это у нас ответственный за э, сбор материальной помощи, за сбор самого себя иногда. Вот, это наборный Владимир. Вот, Всегда его тоже надо иногда поискать, чтобы дать задание. Вот это медведь Анатолий. A tá, pues, Natália. Vamos lá. Желающих больше нет. А, таким образом мы а, создаем один список, вернее, список с одного человека, с одного кандидата, это пропало. А, есть предложение дать выступить, то есть дать слово Лене, для того, чтобы она а, пояснила нам программу свою общее представление. Прошу. So uh -oh. my Є пропозиція затвердити наступний склад про пюро студентів Салій Сергій, Лохота Дмитро, Крест Владислав, Лученко Віталій, Лученко Олена, Зутвій Олезавіта, Петренко Тетяна, Петро Олена, Лаченко, Олександр, Гердель Тетяна, Сладою Сергій, Валіна Богдан, потім стані слав, тринадцять чоловік зі склад вашого пропюру. Чи будуть інші пропозиції щодо складу пропюра? Не буде. Прошу. Чулося. Прошу сіла полі. Доктор е, Сладко, е, ваша команда робоча е, на ММІЗП. Е. за вашу работу, заверчайно Маша, я думаю. Щиро вдячний за ту допомогу, яку студентська профспілка надавала і адміністрації нашого інституту по організації навчального процесу. І хочу побажати новому складу профюровікмашу, також підтримати всі ті ініціативи і гідно продовжувати всі ті добрі справи, яку робила профбюро, От, е, яка сьогодні пішла у відставку. І всім тим членам профбюро, чи профспілки студентської, всім студентам нашого механіко машинобудівного інституту, які і, і свої, своїм життям, своїм навчанням гідно продовжують традиції нашого Михмашу. В цьому році Мехмаш, ви знаєте, буде святкувати своє 115-річчя. І дійсно ми за більшим віком у нашої історії дуже багато зробили. І сьогодні я хотів би, от, користуючись цією нагодою, сказати вам, що всі університети світу гордяться своїми студентами, всі університети світу гордяться своїми випускниками і в переліку тих показників, які входять до рівня оцінки діяльності кожного університету, студенти там відіграють дуже-дуже велику роль. Їх навчання, їх успішність, їх активна громадська діяльність, їх потім кар'єрний ріст. Тому я щиро бажаю всім нашим студентам, благополуччя у всьому. Я щиро бажаю вам хорошого кар'єрного росту і щоб Мегмаш і у другому столітті своєї діяльності гордився нашими випускниками. Тому що. Якщо ви подивитесь по навколо головного корпусу, я хочу акцентувати на цьому вашу увагу, то більшість тих пам'ятників, які стоять, це випускники і студенти нашого бляхмашу, які зробили дуже велику роль, відіграли дуже велику роль в розвитку науково-технічного прогресу. І більшість з них практично перевернула світ в тій чи інші галузі, де вони працювали. Тому, шановні наші люди, я щиро бажаю вам всяких гараздів, благополуччя, щоб, щоб ви прекрасно провели і студентське життя, ну і потім хорошого кар'єрного росту і щасливого вашого, вашого особистого життя. Що відноситься до адміністрації, я готовий е, допомагати у всьому, що вас цікавить, що у вас болить, що потрібно робити, але хотілося б так, щоб е, дійсно. Ви своїм життям, своїм навчанням примножували ті традиції, примножували ті здобутки, які на сьогоднішній день має вигвашу. Благополуччя вам і це та щастить. Дякую. друзья, в финале нашей конференции мы бы сказать пару слов уже на правах ведущего, как представитель а, правкома студентов. А, ну, стоит ли, наверное, наверное, не стоит говорить о заслугах непосредственно Маши и команды. Красноречивее было и ваше голосование, и выступление ребят, и выступление администрации, да и работа сама на себя. Сильный коллектив, сильный лидер, мне очень повезло, и, поверьте, вам тоже очень повезло, что вы присутствовали, и так получилось во временном отрезке, что вы вместе учились с Машей, с этой командой, вместе работали. Я вместе работал, поверьте, было очень приятно э, находиться рядом с этим человеком, работать с ним. генератор такого позитивного поля. Тяжело это объяснить словами, это какая-то мания Ну да ладно. Предыдущая глава про моих студентов, Мирозов Владимир Игоревич, как-то сказал такую фразу, у каждого активиста, даже у хорошего, есть одна очень плохая черта. К сожалению, она есть и у Маши все активисты рано или поздно уходят. Ну, пришло то время, когда Машу нужно уйти, вот. но хотелось бы, хотелось, бы, м -м, хотелось бы пожелать очень много поехать Маши. И мне, и вам. Но я с официальной миссией как никак хочу также прочитать. читать, разрабить. Значит, заслуги этого коллега. Нарождає. Почесний замок не положується. Байчук Марія Костянтинівка. студентка шов. Завтивну громадську діяльність, значний внесок у розвиток студентського безпекового руху та походить до досягнення соціально-економічного захисту студентської молоді університету. Я передам гаманку через Машу, я думаю, не поділяюся.